На Рівненському військовому полігоні бій. Тут частина військових виконує роль бойовиків. І головне їхнє завдання – знищити український танк. А інші мають цю атаку відбити. Для виконання такого завдання створюються три групи – спостереження, вогневого забезпечення та нападу.
Спостереження, відповідно, спостерігачі призначаються, може бути спостережний пост. От. Група нападу для з метою група нападу, група ця призначається для того, щоб для захоплення документів, полоненого. От, і група вогневого забезпечення від самої назви для вогневого забезпечення підрозділу. От, після виконання завдання група висовується в пункт збору.
Боєць Валентин саме приступив до виконання поставленого завдання. Розповідає, його ціль – знищити противника.
Займаю оборону. Зараз будемо робити напад на БТР, щоб знищити. Наша задача його обезвредити і знищити.
Імітують ймовірні бої на сході бійці оперативного командування «Захід» на Рівненському полігоні щотижня. Адже військові переконують, головне завдання на передовій – володіння штатною зброєю та військовою технікою. Олександр Киричек, родом із Дніпропетровської області, села Маринське, вже шостий місяць проходить навчання. Сьогодні хлопець практикувався у володінні БТРом.
5 вправ було, об'їзд мін, перешкоди, спуски вниз, також підйоми.
Самое главное было нормально стартануть на БТРе, вот, и вовремя уехать от нападения, от уявного нападу на наш БТР.
Серед бійців, які проходять навчання на Рівненському полігоні, контрактники, строковики та військовослужбовці, призвані до лав Збройних сил України під час мобілізації. Таким чином, військові, які повернулися із зони АТО, діляться досвідом з новачками. Заступник командира батальйону Петро Романюк з травня по листопад 2014 року пробув у зоні АТО. Тож переконує, такі навчання необхідні.
Зараз ми відпрацьовували з особовим складом батальйону практичне водіння першої навчальної вправи. Залучення всього екіпажу БТР-70. Це був командир взводу, який керував колоною. Особовий склад відпрацьовував відбиття нападу під час засідок та коригування вогню артилерії. Командир взводу приймав рішення на ведення бою.
Також військові зімітували поранення свого бійця та продемонстрували, як надавати першу медичну допомогу.
Це було проблемне питання в АТО, що коли є ранений, поки приїхали, поки надали медичну допомогу, ну, вже могли б деякий час були пізно.
Військові, які проходять навчання на Рівненському полігоні, готові захищати нашу батьківщину, незважаючи на те, що вже дуже скучили за рідними.
Привет родителям, маме, сестре в Днепропетровске.
Юлія Павленко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.